Ще раз доброго дня, студенти третього курсу. До вашої уваги контрольне питання до другої лекції з медичної радіології. Перші три питання. Четверте, п'яте та шосте питання. Останні три. Відео наприкінці лекції. Перше відео. Яке дослідження? І під яким контролем ви бачите? Друге відео. Метод дослідження. Орган. Ймовірний діагноз. Успіхів вам! До побачення!